Потім помаленьку нарізав таких шматочків. Помаленьку знизу до верху пишу. Олександр з мангалом. Манг. На випадок, якщо буде два. Потім Макс англійськими. Ма К С. Потім е, до промислова підлога Рівне. Промислова підлога. Зараз запишу. Не видно, да? Е, зараз запишу все. І тоді буду це все покажу. Соколині гори, Златік. Соколині гори. Златік. Наумчук Віктор. Наумчук Віктор. Далі хто там? Марія. Марія. Марія Бондар. Так, Валентина Бондар. Валентина Бондар. Потім Марія Миколаївна. Марія Миколаївна. Потім е, Артур Вейчук. Артур Вейчук. Потім Павленко. Павленко. Потім е, це мої Дімка. Дімка з собакою в кінці. Це дуже важливо. Ксюшка. Ксюшка з флагом. Не забудь. Може, ще одне буде. Макар. Макар знає пів інтернету. Макар. Потім Михайло Манзієв. Михайло Манзієв. Відео вже, бляха, три хвилини, це капець.
Рибалка Рівненщини. Леся. Леся. Танчик. Танчик. Марія Лафета. Марія Лафета. І засинай. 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 Точкою. Ітого. Рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. дев'ятнадцять учасників. Щоб було швидше, простіше, я собі, щоб довго не думати, взяв оце відео, під яким треба було зробити двадцять шість коментарів. Зараз я повиписую всі ніки в зошит і поріжу на шматочки, потім викинемо в одну штучку в отакесеньку вазу. О, о. І все. І виберемо десять щасливчиків, які отримують шашлик. Це буде в прямому ефірі. Зараз підготуюся, потім все покажу.